Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Toyota Land Cruiser 300. Автівка у нас з 3,3 дизельним двигуном, 32 тисячі пробігу в сірому кольорі. 2022 рік, комплектація GR Sport. Всередині у нас чорний шкіряний салон, пам'ять сидінь, склопідйомники, мультикермо, сервопривід руля, 32 тисячі пробігу. У нас тут попереду йдуть підігріви вентиляції, автоматична коробка передач, також повний привід, чотирьохзонний клімат-контроль, також присутній люк. Позаду у нас багато місця для заднього ряду, електросклопідйомнички, підігріви вентиляції задніх сидінь. Також у нас тут повноцінний клімат-контроль для кожного пасажира, 18 колеса, велике містке багажне відділення. Автівка купувалася в офіційного дилера. Також у нас тут з комплектації присутні камери 360 та парктроніки спереду та позаду. Кузов автомобіля весь затягнутий у бронеплівку, по технічному стану взагалі без зауважень, обслуговувалась вона лише на офіційному дилері. Тому, якщо вас цікавить цей автомобіль, звертайтесь в місто Львів, вулиця Кільцева, 60. Також переглядайте нові надходження на сайті Autopark.ua.